Я обрав спеціальність лісове господарство, тому що я вважаю, що ліс – це легені планети. Завдяки ньому ми можемо дихати чистим повітрям. І я вважаю, що професія працівника лісового господарства є дуже важливою не лише в економічному, але й в екологічній точці зору. Я закінчив бакалаврську роботу в нинішньому університеті. Також має відбутися міжнародна конференція на найближчих днів, тому я підготовлююсь до неї, де я буду виступати і представляти кафедру лісового господарства. Долучаюся до роботи в наукових семінарах, також беру участь у наукових гуртках. Беру участь у волонтерській діяльності, в різних конкурсах, розіграшах, які проводяться на території університету. В університеті є дуже велика кількість гуртків. Тут є як наукові, так і спортивні гуртки, де ми можемо провести своє дозвілля. Ми входимо після пар, під час занять, якщо в нас є такі заняття, граємо в футбол, там, розважаємося одним словом. Також є дуже велика кількість наукових гуртків, де ми беремо активну участь, виступаємо, доповідаємо. Також там беруть інтерактивні ігри, такі проводимо. Хтось виступає, хтось відгадує. В плані такого в університеті дуже різнопланові, так сказати, ці заходи. Університет проводить дуже велику кількість ярмарок, виставок, де ви можете прийти туди і подивитися різні композиції, хто що робить. Також проводить велику кількість розіграшів університет. Ви можете взяти участь в цьому розіграші, виграти якісь цікаві для себе призи. Я планую в подальшому працювати. Мені дуже подобається процес іменно лісовирощування. І я хотів би збільшити кількість лісів, які є на території України. Наразі територія України є дуже малолісистою, тому це питання дуже актуальне на даний момент, тому я хотів би покращити цю, так сказати, діяльність. Ми брали участь у посадці дерев у Софіївці, самому Софіївському парку. Ми садили ліщинові дерева тут на лейці. Ви можете побачити, як вони зростають. В УНУС варто вступати, тому що тут велике матеріально-технічне забезпечення. Ви можете, так як я представник лісового господарства, ви можете виїхати в ліс, побути на розсаднику, розглянути, як це, виїхати десь на виробництво, подивитися, як це воно проходить в наявності. Також ще на території університету є велика кількість гуртожитків. Ви можете там прожити безпечно, є укриття, де можна перечекати повітряні тривоги. Також хотів би запросити всіх майбутніх абітурієнтів до вступу на спеціальність 205 лісове господарство.